Друзі, вітаю! Сьогодні поговоримо про капусту, а саме броколі і цвітну капусту. Зараз, сьогодні тридцяте квітня, ми висаджуємо відкритий ґрунт розсаду цвітної капусти і броколі. Хочу коротенько розказати, показати, як це робимо, і дещо ще покажу про касети. Ось у нас є, це у нас броколі в такій сто шістдесятій касеті. Це цвітна і це цвітна. Вона трошки має різні, різний вигляд, тому що в різних касетах посаджена. Ну, броколі зрозуміло, що вона відрізняється трохи, от, потужніша. Але от хочу порівняти цвітну в різних касетах. Касета сто шістдесят, що та, що та. Тут вища касета, тут нижча. І там, де вища касета, розсада на порядок гарніша. Ось такий вона має корінь, досить непогана. В цій касеті така вона трохи поломана, її трохи деформувало, тому що кореневої системи небагато. Ось такий вигляд вона має. Деяка засохла з краю, не, не долилась. Трохи менша е, касета і, відповідно, менше вологи. Волога швидше з такої касети, швидше вона підсихає і її, за нею потрібен більший догляд. Ця касета сто шістдесят конусна. От вона нам найбільше сподобалась. Гарна рослинка, дуже гарний корінь має, потужна. Перший листок вже почав жовтіти, тому що можна було її висаджувати ще трохи раніше, але, як завжди, не вистачає часу. Ось так вона виглядає. Висаджуємо. Висаджуємо ми її через сорок сантиметрів рядки.
Через сорок сантиметрів рядочки полосками в чотири ряди. чотири ряди, потім приблизно півтора метра відстань. І далі знову чотири ряди. От. На цьому міжряді має бути полуниця. Хочемо посадити, щоб потім забрати капусту і буде, будемо робити розсаду полуниці. Ось таким, такою сажалочкою садимо. Такою сажалочкою садимо. Дуже класно, швидко і надійно. Ось, ось такі справи.